В Івано-Франківську представили нового керівника територіального органу Держслужби Світлану Оніщук. Із журналістами її познайомив голова створеної рік тому Агенції України з питань державної служби. На Прикарпатті В'ячеслав Толкованов із робочим візитом налагоджує співпрацю із керівництвом області та знайомить місцевих службовців із засадами нового закону, який вступить в дію з першого січня наступного року. Так, Держслужбу України насамперед збираються привести до стандартів Євросоюзу. Вона має стати прозорим та доступним механізмом формування громадянського суспільства. Серед інноваційних понять та категорій нового документу – рівень професійної компетентності держслужбовців. Серед іншого, цей термін вбирає в себе поняття навчання та підвищення кваліфікації.
Він більше відображає якраз світову практику, ну і взагалі логіку перебування службовців чи працівників на державній службі. Тому що питання постійного підвищення рівня професійної компетентності, саме професійна компетентність – це основа чи запорука ефективності діяльності органів державної влади, задоволення потреб громадян і, і надзвичайно важливо – це реалізація особистісного потенціалу держслужбовців.